Всім доброго, сонячного, а головне зимного дня, шановні клієнти компанії Alegria, підписчики каналу Alegria нерухомість в Іспанії. Сьогодні для вас ми підготували відеопрезентацію таунхаусу, який состоїть з двох спален, кухні, підсобних приміщень, також має свій приватний солярій. Рік побудови тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, а вартість об'єкта сто вісімдесят п'ять тисяч євро. Але перед тим, як ми оглянемо об'єкт, хочу сказати декілька слів стосовно інфраструктури. Ми знаходимося в районі Ла-Сенія. Дистанція до найбільшого гіпермаркету Ла-Сенія Булевар приблизно тисяча метрів. Дистанція до найближчого пляжу, класного пляжу Ла-Сенія, дистанція приблизно два з половиною кілометри. Дана урбанізація має ось таку зону відпочинку, звідки ми почали це відео. А зараз запрошую оглянути цей таунхаус. Ось цей таунхаус, про який я говорив раніше. Шановні друзі, ви можете заїхати на територію урбанізації, яка зачиняється, також припаркувати машину саме вже на території даного таунхаусу. Як ви бачите, є кутовий участок. А ось ці сходи приведуть вас на солярій, своє власне місце під іспанським сонцем. Тут у нас невеличка тераса, де ви можете пити чай вранці чи каву, а ввечері розпивати смачне іспанське вино. При вході ми одразу попадаємо в гостинну кімнату. Усе дуже просто. У нас зона відпочинку, встановлений кондиціонер, стосовно планування кухня кутова, перша спальна кімната, ванна кімната, друга спальна кімната та є підсобне приміщення. Ось так виглядає кухня, має Г-образну форму, столешня у нас з натурального каменю. Також дуже мені подобається колір фасадів. Є уся необхідна битова техніка, витяжка, варочна панель, духовий шкаф. Також тут у нас встановлена посудомоєчна невеличка машина. Спитаєте, де холодильник, зараз я вам покажу. Ось тут, шановні друзі, це підсобне приміщення, де окрім холодильнику ще є бойлер сучасний, пральна машинка, також є невеличкий рукомійник.
Я це планування називаю стандартне іспанське планування. Спальня номер один, спальня номер два. Чи спальня номер один, спальня номер два, байдуже. А за моєю спиною розташована ванна кімната, яка, хочу замітити, має вже зроблений ремонт, є душова кабіна, унітаз та умивальник. Спальня номер один має вбудовану шафу купе, невеличку кровать, а спальня номер два має величку кровать, куди я вас і запрошую. Ось так виглядає основна спальна кімната. Вона, я б сказав, стандартних іспанських розмірів, десь дванадцять-тринадцять квадратних метрів площа. Є вбудована шафа купе, окрім кроваті, про яку я вам вже казав, і вікно, яке виходить на участок даного таунхаусу, за яким у нас дерево, яке буде зеленим круглий рік, тому що це цитрусове. Певно, що то апельсин. Ось такий варіант ми сьогодні з вами оглянули. Шановні друзі, сто вісімдесят п'ять тисяч євро. Рік побудови тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. шістдесят два метри забудована площа, яка складається з двох спалень, кухні, підсобного приміщення, салону. Також, немаловажно, є свій приватний солярій та кутовий участок з можливістю припаркувати машину. І ось така зона відпочинку. А локація класна, це у нас район Ласеня. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, як його зарезервувати дистанційно і, в принципі, можна і купити дистанційно, зв'яжіться зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я завжди буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в цій дійсно сонячній країні. Всім всього самого найкращого. З вами була компанія Alegria та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.